Де в Україні найдорожче орендувати однушку? Найдешевша оренда станом на початок січня у Харкові у середньому п'ять тисяч гривень, хоча за рік ціни там зросли на двадцять п'ять відсотків, йдеться в дослідженні ЛУН. Далі йдуть Миколаїв, Запоріжжя і Суми по шість тисяч гривень. У Чернігові однокімнатні квартири здають за вісім тисяч гривень, у Кропивницькому за дев'ять тисяч, а у Дніпрі та Одесі середня ціна десять тисяч гривень. У Рівному, Полтаві, Хмельницькому і Житомирі ціни нині тримаються на рівні одинадцяти тисяч гривень. Трохи більше у Тернополі – одинадцять п'ятсот, тоді як у Чернівцях і Черкасах за однушку у середньому просять від дванадцяти до дванадцяти з половиною тисяч гривень відповідно. До міст із високими цінами увійшли Вінниця – чотирнадцять тисяч гривень, а також Луцьк та Івано-Франківськ по п'ятнадцять тисяч гривень. Найвищі ціни на однокімнатні квартири зафіксовані у західних регіонах, а ще у Києві. Втім, у столиці через відтік людей ціни впали до сімнадцяти тисяч гривень, тоді як у Львові середня ціна сімнадцять шістсот. Абсолютним лідером залишається Ужгород – двадцять одна тисяча триста гривень за однушку.